Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Даларанської патрулі. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти" і дивимося на карті, куди нам потрібно бігти. Нам потрібно бігти в Альтерак для виконання цього завдання. От сюди, бачите, да, на карті. Друзі, і перед переглядом відео хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, буду вже на місці і вже будемо далі там продовжувати. Друзі, на місці я вже, як ви бачите, відкриваю карту. Нам потрібно таких 12 големів набити елементальських. Ось таких елементалів нам потрібно набити 12, друзі. Набиваємо їх, ще потрібно нам набити даларанський призиватель. Зараз я покажу, де це він. Друзі. Ось потрібен таких ще нам вбити 6 штук призивателів даларанських. І після цього нам потрібно буде, мабуть, віднести це завдання, щоб виконати тому NPC, в якого ми брали в селищі Терен. Друзі, все, набиваємо цих монстрів, яких я показав, після цього вже зустрінемося. Друзі, після того, як ми набили цих призивателів 6 і големів цих елементалів 12 штук, потрібно повернутися назад в селище Терен для того, щоб виконати це завдання. Друзі, після цього давайте вже біжимо туди. Я зараз затепешуся зразу, щоб не бігти, в кого теж збережена точка в це селище, теж можете скористатися через камінь. Так, ми вже, виходить, прилетіли, да? <clears throat> Так, біжимо до нашого NPC, в якого ми брали завдання. Так, забігаємо сюди. Розмовляємо, друзі, і все, завдання в нас виконано. Друзі, ось таке неважке завдання. Плюс ми підкачалися, поки били монстрів, і також, я думаю, у вас все то саме вийде. Друзі, на цьому я вам дякую, що дивилися відео. Всім гарного настрою, всім пока.